А ми продовжуємо наш святковий ефір, і знову в нашій студії сидить прекрасна дівчина. І цього разу це Yalla, співачка та авторка пісень. Вітаю!
Всім привіт!
Вітаємо вас. Розкажіть нам, будь ласка, як так сталося, що ви почали співати? Це була мрія дитинства? Чи, можливо, в якийсь період життя ви просто зрозуміли, що не можете жити без музики?
Ні, це було трішки по-іншому. Я в дитинстві займалася танцями, але я вирішила спробувати сферу вокалу. І мене мама відправила в музичну школу. Я займалася чисто для себе, але одного дня на одному з конкурсів я зустріла свого музичного продюсера. І я зрозуміла, що я маю співати, я хочу співати, це моє все. Я почала писати вірші, почала писати трішки музику, все це накладувати одне на одне, і музика просто твориться.
Yalla це Псевдонім, це сценічне ім'я.
Це дуже цікаво.
Чому саме Yalla?
Yalla — це мені запропонував мій музичний продюсер Дмитро Сисоєв. Yalla — це з турецької завжди вперед.
Угу. Класно.